Друзья, всім привіт! Сьогодні чотирнадцяте червня. У нас в городі проходить зараз виставка. І всім приємного перегляду. Хочете подивитися. Ось така от проходить у нас виставка в городі.
А, ви щось робите, да? А, ну, с Наташей, да.
А по чому нутрії? А по чому нутрії?
Занято і все.
Нутрії по чому?
Сейчас, сейчас, сейчас. п'ятсот.
Подожди, а це ж ви приїжджали до мене, здрасте. Самець, самка.
Савка. Ну тоді.
Сколько, сколько їй?
Га?
Сколько їй?
Полгода.
Полгода. Понял. Бачите, узнаю своїх людей.
Да, да.
Добренько, щасливо.
Тоді будемо связь, якщо що.
А так буває, тут продаю своїх нутрій і їх бачу на виставці. Петушки.
Це восьмерка, да. Ось є по тридцять штук, ось номера. Ось три десятки, там номерки йдуть.
Виставка цей раз не дуже величка, така геть маленька. О, кролик.
Девочка, я сейчас вернусь. Девочка. Вибери, я сейчас вернусь. Скільки ти сказала?
От який красивий попугайчик. Бачиш?
Да. Вона на зайчика дивиться. Хорошо, я сейчас вернуся. Хорошо.
А по чому такі жовтенькі? Попугайчики.
Такі по тисячі гривень.
А це якась порода, як що?
Це кокар, новозеландський кокар.
Це вони вже здорові, так?
Да, це вони такі дорослі.
Ага. І це з них, це вони то і зелені бувають?
Да, вони мають різні, вони ще бувають оливкові, бувають рябі, мати в собі декілька кольорів.
Красиві. А вони не розговорюють, звичайно?
Ні, не розмовляють. Буває, звичайно, трапляються, якщо займатися, що виходить в них балакать, але рідко.
Ага, я понял.
Мама просила тебе забрати, так що пішли. Не просила.
Да, випойка і прививка, випойка і прививка.
А випойку як як за випойку?
Бромофон випаюють. Кишечне ото підхаркують, як кури. Да. І коксидіоз.
Ніколаївські.
Це ці, що на, на, в точці стає, да? Оце?
Да, да. З Нової Одеси.
Ага, я понял.
І не одійди, бо фотографіруюся.
Ось що, диви, які красиві. Диви, які красиві ось голуби. Ці. А я не знаю даже, що це за такі вони, як ото дракони прямо. Да, це голуби. Бо які дракони. У мене оці павліни були отакі о. Ото, ото кар'єр. А, це, мабуть, може кар'єри, тільки якісь. Це кар'єри, по-моєму. Не видно нічого.
А я щось помню в детстве, тут гамовский, купив гамовский. Я його путаю, наверное, с Орлом.
А як я не тут доця моя?
Орпінгтони, полторы.
Оце да. А ну сфотографіруй, покажи інтернет. Таких курей нема ніде, тільки город Вознесенськ. Ось, о, диви.
Так я ж і знімаю, якщо хочете на ютубі, можете подивитися потім.
А? О, де, клас. Оце то петухи й кури.
А скільки кілограм вони?
Пять. Петушок пять, курочка три с половиной.
А це вони просто такі самі пір'я, да?
Співає, співає, глянь.
Красиві.
Вишиванка кому, панам.
Міняють на кролів.
Так,
Я думала, тут може побачити. Срібло привела, а Полтавка ні. Ой, панонка не привела нічого. А срібло привела.
Вишиванку не надо, паланку. А де?
Сидить, скучає сам. Ну, так совпадає. Красива качка така. Привет, махай.
Я кажу, хай де хоч, свисно, свистом, раз плюнув. Короче, на п'ять чоловік по, по цей, премію.
Ну так торгував трохи, ну торгував три тисячі. Три тисячі дали. Ну, а голуби забрали.
А ти ж нас теж знімаєш.
І вас снять? Без питань. Хочете себе на ютубі побачити? І вас заснять?
Ну давай.
Без питань.
Первомайського тому году.
Ну і короче говоря, і ти думаєш, пишу рапорт, так ти прийняв собаку, а цей дежурний, Гена Беркут, Вітьоха.
А чиї нутрі ваші?
Він каже, а що це ти пишеш за себе? Тому що я йду в бой. Ви вже отримали на халяву вже. Чотири чоловіка премії. Саме за мого дурної голови. Ти представляєш?
Їдемо додому.
Получили все.
Нам вначале возили. Зимолетом. Нам вначале щось возили, ми там купляли, а ніхто такого.
Ух ты, красиво. А почем нутрии?
Ці по тисячу.
А сколько им и кто, мальчик, девочка?
Це самці.
Це самці? А сколько возраст?
Ну, місяць, чи цей год ось.
Вот.
шістнадцятого числа, через два дня год.
А сколько вони важать?
По шість кілограм.
По шість кілограм. У мене так само год був. А ви самі откуда?
З Іванці.
З Іванця?
Ну, є більше, мене були більші, більші пішли на м'ясо. Їх було десять штук, осталось троє.
Красиві такі. Гарні. Тогда номер телефона у вас возьму. Я буду вертатися, я вас возьму номер телефона. Сейчас подивимося на цих. Да, и обратно в том самом месте. Ме- место встречи изменить нельзя. Все. <laughs> Де оце так?
Со Степой еще?
Красивий, да.
Ну, начальник ЕВС. Не, не Малыш.
Ні, це не такі, як білий сортівський.
Болгарин был, Стоянов, чи Стойков, чи как он.
Потім Степу щось залетіло, да, всі коньяк. Потім став Мартин.
Це карликові курочки?
Да.
Да? А по чому?
четыреста гривен штука.
А як, як порода називається?
Карликовый кокенхин.
Ага. У нас здорові були кокінхіни, а це я дивлюсь, похоже.
Ну вот здоровый кокенхин, а это карлик.
О, у нас ото такий колись петух був, да. А ви откуда?
Южноукраинский.
А оце таке чудо. Китайський хохлатий, да?
Туристы китайский, да. Ага.
Почем?
На то же самое четыреста гривен.
чотириста гривень петушок?
Да.
У вас лівенці?
Маш,
А?
Оце лівенці, да?
Да.
іди покажу.
Окрас інтересний.
Ну это ситцевые. Давайте меняться. Что там у вас тоже хорошенькое есть? Я знаю.
Виставка цей раз не дуже така больша. Но в принципі, в принципі, людей хватає.
В принципі, зараз продають.
сто п'ятдесят гривень кілограм з Людмиловки. Люди приїхали і забрали, точніше, вже забирають назад. Кстати, нутрії, щоб ви понімали, від Миколи Карнаухова. Так що людина, вас можна засняти? Ось, людина з Іванця приїхала на виставку і ось продає своїх самців. Вам буде, якщо інтересно, можете на ютубі подивитися виставку.
Да, і вони все виловили. Тут, блядь, при, приезжают, тут проезжают, тебе говорю, за два крючка, блядь, а там сети стоят. Заїхали в Михайловку, на березі прямо стоять щука, такі щуки, п'ять рублей кілограм, блядь. Купили щуку, видавили полбанки ікри. А вони, а вони, а вони нам розказують про два крючка, понимаєш? Ну, він, якщо ви нам розказуєте, то зробіть там уже.
Вона от і на голову, на плечі, туди. Бігає, по- та криса, а вона сидить, інтерв'ю дає щось розказує. Ну як так? Вона видно правильно, противно, бля, щоб та криса мені.
Що, в принципі, тут уже все, да? О, диви, які птички маленькі. Все. <laughs> Тут все, все птички, бачиш, маленькі. Все, все, все. О, бачиш, які здорові голуби. Як курі, да. А як порода називається? Це не ваші?
Без поняття. Не, не мої. К- Казала я.
Як, як карликові курі.
Е, да.
Ну, у нас карликові курі по розміру з цими голубами. Які? А, це кінги. Да. Ото я не знаю, як називається, а оце короткохвості кінги, вони ростуть до трьох кілограм. Да. Отака от виставка. Раніше виставка в цю сторону проходила, а зараз уже все. Зараз уже тільки осталося.
Ні, ну прикольно що. Ти менше дивись.
Я з Олегом місяць неділю він мене водив до батьків туди.